Король савани. Леви – єдині коти, у яких самці мають гриву. Грива робить їх зовнішньо більшими і захищає шию під час боїв з іншими самцями. Розподіл обов'язків. У прайді самки зазвичай полюють і приносять їжу, в той час як самці захищають територію і прайд від загроз. Сонливі хижаки. Леви сплять або відпочивають до двадцяти годин на день, щоб зберігати енергію для полювання. Лев може ричати так голосно, що його рик чутно на відстані до восьми кілометрів. Це допомагає їм спілкуватися і позначати свою територію. Соціальні тварини. Леви живуть у прайдах, які складаються з кількох самок, їхніх дитинчат і одного або кількох самців. Це робить їх одними з найсоціальніших великих котів. Гепард – кішка саваннер. Вразливість. Незважаючи на свою швидкість і спритність, гепарди вразливі перед більшими хижаками, такими як леви і гієни, які можуть відбирати у них здобич. Тому гепарди полюють переважно вдень, щоб уникнути зіткнень з нічними хижаками. На відміну від левів, гепарди живуть невеликими сім'ями. Самці часто залишаються з братами, формуючи невеликі групи, а самки живуть з малюками, поки ті не підростуть. Любителі тиші, на відміну від левів або тигрів, гепарди не ричать. Вони видають тихі звуки, схожі на мурчання або нявчання, щоб спілкуватися один з одним. Вуса і зір. Гепарди мають гострий зір, який дозволяє їм бачити здобич на відстані до п'яти кілометрів. Їхні вуса також дуже чутливі і допомагають орієнтуватися в темряві. Добрі матері. Гепарди-матері дуже піклуються про своїх малюків. Вони навчають їх полювати, захищають від хижаків і навіть ховають їх у високій траві, поки самі йдуть на полювання. Короткі погоні гепарди можуть бігти дуже швидко, але не можуть підтримувати таку швидкість довго. Зазвичай їх погоня за здобиччю триває не більше двадцяти-тридцяти секунд, адже вони швидко втомлюються. На відміну від більшості котів, кігті гепардів не втягуються. Це допомагає їм краще триматися за землю під час бігу і забезпечує відмінне щеплення. Сльози на обличчі. У гепардів є чорні смуги, що йдуть від очей до куточків рота, схожі на сліди від сліз. Ці смуги допомагають зменшити відблиски від сонця і покращують зір під час полювання.
Унікальні плями. Кожен гепард має унікальний візерунок плям на своїй шерсті, подібно до того, як у людей унікальні відбитки пальців. Ці плями допомагають їм маскуватися в високій траві савани.
Найшвидші тварини на суші. Гепарди можуть розвивати швидкість до ста дванадцяти кілометрів на годину, що робить їх найшвидшими тваринами на суші. Вони можуть розігнатися до цієї швидкості за кілька секунд, швидше, ніж гоночний автомобіль.
Тигр – смугаста кішка джузюр.
Унікальні смужки. У кожного тигра унікальний візерунок смужок, як відбитки пальців у людей. Це допомагає вченим розрізняти окремих тигрів.
Гучний рев. Тигр може ревіти так голосно, що його рев чути на відстані до трьох кілометрів. Це допомагає їм спілкуватися з іншими тиграми на великих відстанях.
Чудові плавці. Тигри люблять воду і часто плавають. Вони можуть перепливати великі відстані і навіть полювати на здобич у воді.
Нічні мисливці. Тигри ведуть нічний спосіб життя і воліють полювати вночі, використовуючи свій гострий зір і слух, щоб підкрадатися до здобичі. Сильні лапи. Тигри мають потужні лапи, за допомогою яких можуть стрибати на відстань до десяти метрів, що робить їх одним із найкращих стрибунів серед великих котів.
Ягуар – король джунглів.
Ти коли-небудь чув про звіра, який ховається в лісі, як справжній ніндзя, і вміє плавати, як чемпіон? Це ягуар. Давай дізнаємося про нього більше. Ягуар – це велика кішка, родич левів, тигрів і навіть твого домашнього котика. Він належить до родини котячих і живе у дикій природі. Але не чекай, що він буде муркотіти і просити смаколики. Це справжній лісовий мисливець. Де живе? Ягуар обожнює теплі місця, його дім – густі ліси, джунглі та болота Південної і Центральної Америки. Його можна зустріти в Бразилії, Мексиці чи Аргентині, де багато дерев і води. Він любить ховатися в зелені та плескатися у річках. Справжній лісовий плавець.
Як виглядає? Ягуар – це красень розміром із великого собаку, близько півтора метри завдовжки без хвоста і вагою бо ста кілограмів. Його шубка золотисто-жовта, з чорними плямами, схожими на маленькі троянди. А ще в нього потужні лапи і величезні зелені очі, які світяться в темряві, як ліхтарики.
Чим харчується? Ягуар – майстер полювання. Він їсть майже все, що зловить – оленів, мавп, черепах, рибу і навіть крокодилів. Він тихо підкрадається, а потім стриб. Його щелепи такі сильні, що можуть розгризти навіть панцир черепахи. Оце так зуби!
Хто його вороги? У ягуара майже немає ворогів, бо він справжній король джунглів. Але іноді великі крокодили або зграї диких собак можуть кинути йому виклик. А ще головна небезпека – люди, які на нього полюють або знищують його ліси. Ягуар захищається гострими кігтями та швидким бігом.
Цікавий факт. Ти знаєш, що ягуар – чемпіон зі стрибків. Він може стрибнути на шість метрів уперед або залізти на дерево швидше, ніж ти встигнеш сказати «мяу». А ще він так тихо ходить, що його називають тінню джунглів.
А ще в стародавніх легендах індіанців розповідали, що ягуар може перетворюватися на людину і танцювати на святах. Може, він просто любить вечірки?
Ягуар у культурі. Ягуара обожнюють у мультфільмах і книгах. Чорного ягуара іноді плутають із Багірою з книги джунглів. Але Багіра – це леопард із Індії, а ягуари живуть в Америці.
Дитинчата ягуара. Маленькі ягуари називаються кошенятами, як і домашні котики. Вони народжуються крихітними, всього один кілограм, із заплющеними очима та м'якими цятками на шерсті. Мама ягуар дбає про них, навчає полювати та захищає від небезпек. А через два роки вони вже самі стають великими й сильними.
Суперздібності. У ягуара купа суперсил. Він бігає зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів за годину, швидше за велосипед. Його щелепи настільки потужні, що можуть прокусити кістку одним укусом. А ще він бачить у темряві в шість разів краще, ніж ми з тобою. І плаває, як риба. Оце так лісовий супергерой.
Хочеш більше казок? Підписуйся на канал і скачай наш додаток за цим Q R-кодом. Там щодня нові аудіоказки та ціла енциклопедія про все на світі. Буде дуже цікаво.